Кажуть, є зірки, які не світять, а випромінюють темряву. І одна така рубінова на вежі Кремля. В загадкових горах Карпат серед туманної тиші мольфар прошепотів: коли впаде ця зірка, зітхне весь світ і прийде мир. Час зазирнути за межу реальності.
Зірки Кремля символізують також ментальний терор, егрегор страху, який вони транслюють не лише на свій народ, а й на зовнішній світ. Це також може вказувати на енергетичне підживлення від людських страждань, від болю, який вони створюють. Це сила живиться через тривогу, війну, смерть, жертви та біль. Кремлівські зірки мають силу наступу, конфлікту, напору, але вона не контрольована та дуже руйнівна. У тонких світах така енергія часто ототожнюється з духом війни, вогняного вершника, який несе хаос і зміну статус-кво. Кремлівські зірки у тонких планах – знак темної алхімії влади, створення відповідної ілюзії, щоб впливати на свідомість мас через силу слова, пропаганду, спотворену духовність. Це енергія створення фальшивого порядку з хаосу. У тонких світах зірки несуть відлуння кармічної бідності, сила, яка викачує ресурс і знецінює душу. Егрегор кремлівських зірок витягує потрібну йому для існування енергію з інших можливих джерел для підтримання необхідного балансу. У тонких світах кремлівські зірки – це знамення укладених душевних угод, навіть з ілюзорними союзниками, такими як темні сутності. Кремлівська зірка видає себе за вищу ідею, але насправді це пастка, міраж щасливого майбутнього, що ніколи не настане. Кремлівські зірки несуть прокляття. Вони створюють ілюзію вищої ідеї, але породжують внутрішній застій, апатію, відмову від правди. Вони обіцяють насолоду владою, яка перетворюється на жахи совісті і тривоги, і тримають систему в пастці контролю, що виснажує всіх. Початок падіння буде пов'язаний із двома головними факторами – це внутрішні конфлікти та розкол, а призведе до цього саме війна. Падіння імперського символу дасть Україні шанс на історичну справедливість. Це момент, коли правда проростає в реальність. Це міжнародне визнання української правоти, трибунали, розслідування, відшкодування, очищення нашої української землі від усієї нечисті.